На Гаваях, командире. Я знаю, що вам би зараз дуже хотілося відпочити на пляжі Вайкікі, але у нас виникла проблема у Сент-Луісі.
Серце Міссурі стало головним командним центром усіх наших наземних операцій по всій країні. Без неї нам було би тяжко. Проблема в тому, що Юрій зі своїми посіпаками збудував у місті свій психічний маяк.
Я не хочу воювати проти наших громадян. Але ті психічні маяки перетворюють чесних американців на радянських убивць. Треба діяти з розумом. Спробуйте не нашкодити виборцям. Гаразд?
Вибору в нас може і не бути. Команда Тані вже на місці та чекає наказу, але ми не знаємо, як довго вони зможуть бути поруч із маяком, залишаючись у безпеці. Гм, хвилинку, командире.
О, вона не жартує, командире. Треба діяти швидко, бо станемо рабами Романова та його слимака Юрія. Розумієте, пане? Нема нічого гіршого для солдата, ніж втратити розум. Ми віримо вам.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Системи керування активні.
Уже біжу!
Готовий до бою, пане!
Вже рушаю, шефе! У кого постріляти? Виконую!
Щось полагодити?
Танцюй, кицюню! Танцюй, кицюню!
Накази?
Уже біжу! Вже рушаю, шефе! Вже рушаю, шефе! Уже біжу! У кого постріляти? Уже біжу! Вже рушаю, шефе! Виконую! Уже біжу! На шляху! У кого постріляти? На шляху! У кого постріляти? Виконую! Вже стріляю! Танцюй, кицюню! У кого постріляти? Уже біжу! На шляху! Вже рушаю, шефе! Танцюй, кицюню! Вже рушаю, шефе! Танцюй, кицюню!
Щось полагодити? Інструменти готові.
Так, крихітко! Вже стріляю! Вже стріляю! У кого постріляти? Уже біжу! Вже стріляю! На шляху! У кого постріляти? Уже біжу! На шляху! Вже стріляю! Виконую! На шляху! Вже стріляю! Вже стріляю! Крихітко! Уже біжу!
На зв'язку інженер. Вивчаю креслення. На зв'язку інженер.
У кого постріляти?
На зв'язку інженер. Рушаю. Я не запізнюсь. Рушаю.
Пане, так, пане, на шляху! Готовий до бою,
Перелік опцій будівництва
У кого постріляти?
пане!
розширено.
У кого постріляти?
Готовий до бою, пане! Як щодо битви?
На шляху!
Будівництво.
Накази?
Уже біжу! На шляху!
Готовий до бою, пане!
Уже біжу! У кого б постріляти? На шляху! Вже рушаю, шефе! На шляху! У кого б постріляти? На шляху! На шляху! Вже рушаю, шеф! Уже біжу! Уже біжу!
Одиниця готова.
Щось полагодити?
На шляху! Танцюй, кицюню! Вже рушаю, шефе! У кого б постріляти? Уже біжу! Вже рушаю, шефе! Виконую! Танцюй, кицюню! Уже біжу!
Одиниця готова. Будівництво.
Куди їдемо, пане?
Легкий.
Легкий, наче пір'їнка. Дуже добре.
Брак коштів. Одиниця готова.
Техніка на зв'язку.
Убезпечую
Убезпечую сектор. Вирушаю. Техніка на зв'язку. Готовий рушати.
Легкий, наче пір'їнка.
Убезпечую сектор.
Легкий, наче пір'їнка.
Рухаємось, пане. Дуже добре. Вирушаю. Лечу вперед. Легкий, наче пір'їнка. Лечу вперед. Дуже добре.
Вперед.
Лечу вперед, пане.
Рухаємось.
Відкриваю вогонь.
Вогонь.
Убезпечую сектор. Заряджаю зброю. Убезпечую сектор, пане.
Рухаємось.
Даємо газу. Вирушаю. Вирушаю. Рухаємось, пане. Вирушаю. Рухаємось, рухаємось, пане.
Рухаємось.
Дуже добре. Заряджаю зброю. Відкриваю вогонь. Відкриваю вогонь. Убезпечую сектор.
Одиницю втрачено.
Даємо газу.
Зробимо!
На шляху! Уже біжу! Уже біжу!
Техніка на зв'язку.
Легкий, наче
Наче пір'їнка.
Як щодо битви?
Вже рушаю, шефе! Уже біжу! Уже біжу! Танцюй, кицюню! Так, крихітко! Вже стріляю! Піймав! Вже рушаю, шефе! Танцюй, кицюню! У кого б постріляти? Танцюй, кицюню! Виконую! Виконую! На шляху! Вже стріляю! Уже біжу! На шляху!
Готовий до бою, пане!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Щось полагодити? Так, пане. Рушаю.
Як щодо веселощів? Танцюй, кицюню!
Готовність! Готовність! Отак! Прийняв!
Може, щось накажете?
Танцюй, кицюню!
На шляху! У кого б постріляти? На шляху! У кого б постріляти? На шляху!
Брак коштів.
Уже біжу! Як щодо веселощів? На шляху! На шляху! Уже біжу! Виконую! Уже біжу! Вже стріляю! Вже рушаю, шефе! Так, крихітко! Піпа! Виконую!
Перше завдання виконано.
Вже рушаю, шефе! Танцюй, кицюню! У кого б постріляти? Вже рушаю, шефе! Вже рушаю, шефе! Виконую!
Прибуло підкріплення.
Виконую! Виконую!
Одиницю втрачено.
Я служу радянському. А, де це я?
Одиницю втрачено.
Га? Гаразд. Це страшно.
Одиницю втрачено.
Це страшно.
Техніка на зв'язку. Дуже добре.
Одиницю втрачено.
Рухаємось, пане. Рухаємось, пане.
Надходить повідомлення.
Рухаємось, пане.
Командире, вам це сподобається.
Очікую. Техніка на зв'язку.
Це призматанк доктора Айнштайна.
Вирушаю.
Наші хлопці від нього у захваті.
Лечу вперед. Убезпечую сектор.
Не опечіться.
Легкий, наче пір'їнка. Так, пане, дуже добре.
Піхота залишила споруду.
Накази? Зробимо!
На шляху!
Механізовані війська. Механізовані війська. Сектор. Готовий рушати.
Брак струму. Перелік опцій прибуло підкріплення. Будівництво. Цей вояк носить ядерні бойові обладунки. Він може заражати радіацією прилеглі землі, заважаючи таким чином піхоті та техніці просуватися вперед.
Готовність!
Доповідає човен Альянсу.
Будівництво завершене.
Очікую. Головні рушії активовано. Очікую. Повний хід. Повний хід.
Так.
Командир доповідає човен Альянсу.
Повний хід.
Га? Я вже йду.
Механізовані війська.
Виконую.
Так, пане.
Неможливо розташувати в обраній локації. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Споруду продано.
Готовий до бою, пане! Швидше, хлопці! Прийняв!
Техніка на зв'язку.
Уже біжу.
Так, пане, вирушаю. Легкий, наче пір'їнка.
Щось полагодити? Так, пане.
І як щодо веселощів? Виконую. Виконую. На шляху.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене.
Може, щось накажете?
Перелік опцій будівництва розширено.
Коли завгодно, вже рушаю, шефе.
Будівництво.
Уже біжу. Танцюй, кицюню! Може, щось накажете? Де вже рушаю, шефе?
Тут вечірка.
Механізовані війська. Техніка на зв'язку. Вперед.
Може, щось накажете? На шляху.
Техніка на зв'язку. Убезпечую сектор.
Будівництво. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Так, пане. Дуже добре. Дуже добре. Вирушаю. Легкий, наче лечу вперед. Легкий, наче пір'їнка. Дуже добре. Рухаємось, пане. Наближаюся. Готовий рушати. Відкриваю вогонь. Куди їдемо, пане?
Одиниця готова.
І як щодо веселощів?
Будівництво.
Де тут вечірка? Кажіть, куди йти?
Танцюй, кицюню!
Будівництво завершене.
Вже рушаю, шефе.
Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Готовий рушати. Механізовані війська. Дуже добре.
Будівництво завершене.
Готовий рушати. Техніка на зв'язку. Рухаємось, пане. Починаю напад. Вирушаю. Легкий, наче пір'їнка.
Будівництво.
Може, щось накажете?
Танцюй, кицюню!
Може, щось накажете? Виконую. Вже рушаю, шефе.
Готовий рушати. Пане. Убезпечую сектор. Вперед. Рухаємось, пане. Лечу вперед. Дуже добре. Лечу вперед. Вирушаю. Легкий, наче пір'їнка. Легкий, наче пір'їнка. Лечу вперед. Рухаємось, пане. Дуже добре. Починаю напад.
Будівництво завершене.
Так, пане.
Коли завгодно, шефе. Виконую.
Готовий рушати. Готовий рушати. Сектор. Заряджаю зброю.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Одиницю втрачено.
Готовий рушати. Вирушаю. Лечу вперед. Вирушаю. Рухаємось, пане. Лечу вперед. Техніка на зв'язку. Дуже добре.
Будівництво завершене. Будівництво.
Техніка на зв'язку.
Уже біжу. Піф-паф! У кого б постріляти? Виконую. Вже стріляю!
Одиницю втрачено.
Піф-паф! Уже біжу!
Будівництво завершене.
Танцюй, кицюню! Уже біжу! Коли завгодно, шефе. У кого б постріляти?
О! Готовий до бою, пане!
Це страшно. Гаразд.
Перелік опцій будівництва розширено.
Механізовані війська. Так, пане. Легкий, наче пір'їнка.
Будівництво. Будівництво. Триває ремонт.
Техніка на зв'язку.
Ремонт завершено. Одиниця готова.
Куди їдемо, пане? Дуже добре.
Будівництво завершене.
Куди їдемо, пане? Вирушаю.
Будівництво. Триває ремонт. Одиниця готова.
Як щодо битви?
Уже біжу! На шляху!
Гаразд.
Одиницю втрачено. Ремонт завершено.
Так, пане. Легкий, наче пір'їнка.
Будівництво завершене.
Куди їдемо, пане? Куди їдемо, пане?
Механізовані війська.
Дуже добре.
Одиниця готова.
Заряджаю зброю. Заряджаю зброю.
Будівництво. Одиниця готова.
Літак на зв'язку. Куди літак на зв'язку? Починаю напад.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиниця готова. Будівництво. Одиниця готова. Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене. На нашу базу скоєно напад. Неможливо розташувати в обраній локації. Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Доповідає пілот. Куди прямує пілот? Ціль у полі зору.
Одиниця готова.
Потанцюємо.
Одиниця готова.
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Так, пане. Рухаємось, пане.
Обрано нове місце зустрічі. Будівництво. Одиниця готова.
Я вас чую. Куди їдемо, пане? Легкий, наче пір'їнка.
Одиниця готова. Триває ремонт. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад.
Техніка на зв'язку. Наближаюся.
Одиниця готова. Триває ремонт.
Готовий рушати. Куди їдемо, пане? Дуже добре. Відкриваю вогонь.
Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Лечу вперед. Рухаємось, пане. Техніка на зв'язку. Рухаємось, пане.
Одиниця готова.
Доповідає пілот. Доповідає літак на зв'язку. Ціль зафіксовано.
Одиниця готова.
Як щодо битви? Пане, готовий до бою, пане!
Пане,
Прийняв! На шляху!
Одиниця готова.
До бою!
Куди їдемо, пане? Наближаюся.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиниця готова. Будівництво.
Готовий! Швидше, хлопці! На шляху!
Будівництво завершене. На нашу базу скоєно напад.
До битви! До бою! Атакую! Прийняв! Рухаюсь! Прийняв! Вирушаю! На шляху! Рухаюсь!
Швидше, хлопці! Отак!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Одиницю підвищено.
Куди прямуємо? Літак на зв'язку. Ми їх бачимо. Куди їдемо, пане? Куди механізовані війська? Починаю напад. Починаю напад. Даємо газу. Відкриваю вогонь. Вирушаю. Лечу вперед. Легкий, наче наче лечу вперед. Наближаюся. Вирушаю. Рухаємось, пане. Відкриваю вогонь. Рухаємось, пане. Вирушаю. Даємо газу. Починаю напад. Даємо газу. Наближаюся. Наближаюся. Вирушаю. Заряджаю зброю. Наближаюся. Вирушаю. Наближаюся. Даємо газу. Заряджаю зброю. Наближаюся. Убезпечую сектор. Даємо газу. Лечу вперед. Пане. Даємо газу. Лечу вперед. Убезпечую сектор. Легкий, наче пір'їнка. Даємо газу. Убезпечую сектор. Починаю напад. Дуже добре. Починаю напад. Наближаюся. Убезпечую лечу сектор. Вперед. Легкий, наче пір'їнка. Легкий, наче пір'їнка. Убезпечую сектор. Дуже добре. Лечу вперед. Вирушаю. Легкий, наче пір'їнка. Вирушаю. Відкриваю вогонь. Рухаємось, пане. Наближаюся. Убезпечую сектор. Рухаємось, пане.
Лечу вперед. Заряджаю зброю. Убезпечую сектор. Заряджаю зброю.
Одиницю підвищено.
Відкриваю вогонь. Убезпечую сектор. Відкриваю вогонь. Відкриваю вогонь. Легкий. Відкриваю вогонь. Наближаюся.
Операцію виконано.